Вітаю на уроці математики! Сьогодні у нас повторення вивчених випадків додавання і віднімання двоцифрових чисел. Усний рахунок. До дев'яти додати вісімдесят сім. Буде дев'яносто шість. Від числа дев'яносто шість відняти двадцять чотири буде сімдесят два. До числа сімдесят два додати п'ятнадцять. вісімдесят сім. Від числа вісімдесят сім відняти двадцять сім. Буде шістдесят. Знайти суму чисел двадцять сім і тридцять сім. шістдесят чотири. Знайти різницю чисел двадцять п'ять і дев'ятнадцять. шість. На яку цифру схожий сніговик? Запиши її каліграфічно. В зошиті записуємо число, класна робота і записуємо рядок числа вісім. На наступному рядку пишемо математичний диктант, уважно слухаємо завдання, обчислюємо і записуємо лише відповідь в рядок через клітинку. Запиши число, у якому один десяток та шість одиниць. Запиши число, у якому шість десятків та п'ять одиниць. Запиши число, у якому дев'ять десятків та дві одиниці. Запиши число, у якому один десяток та чотири одиниці.
Запиши число, у якому чотири десятки та шість одиниць. Продовжуємо. Обчисли суму чисел двадцять сім та дев'ять. Перший доданок сім, другий три. Обчисли суму. Зменшуване сорок вісім, різниця шість. Знайди від'ємник. Різниця дев'ять, від'ємник п'ять. Знайди зменшуване. Число вісім збільш на сім. Перевіримо. В зошиті запиши вирази номер, постав відео на паузу, перепиши вирази, обчисли їх самостійно і будемо перевіряти. п'ять додати дев'ять буде чотирнадцять. вісімнадцять відняти дев'ять буде дев'ять. Від числа шістдесят сім відняти число сорок дев'ять буде вісімнадцять. До числа двадцять сім додати число тридцять три буде шістдесят. До числа сорок п'ять додати число тридцять п'ять і відняти сімнадцять. Буде шістдесят три. Від числа шістдесят сім відняти число двадцять і додати тридцять п'ять. Буде вісімдесят два. До числа сорок п'ять додати різницю чисел шістдесят сім і тридцять два. Дорівнює вісімдесят. Від числа дев'яносто один відняти різницю чисел шістдесят сім і тридцять два. Буде п'ятдесят шість. Уважно роздивись табличку. Які числа в таблиці пропущені? Як знайти невідомий доданок? Давай пригадаємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, знаходимо невідомі доданки.
шістдесят сім відняти сорок п'ять буде двадцять два. шістдесят два мінус п'ятдесят шість буде шість. сімнадцять відняти сім – десять. Від тридцяти дев'яти відняти тридцять буде дев'ять. сто відняти сорок буде шістдесят. Від дев'яноста відняти вісімдесят буде десять. сорок мінус тридцять дев'ять буде один. п'ятнадцять мінус сім буде вісім. І шістдесят один відняти шістдесят буде один. Так тримати. Молодчина. Віднови рівності. Знову немає другого доданку. Отже, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. п'ятдесят один відняти тридцять чотири буде сімнадцять. шістдесят мінус тридцять два – двадцять вісім. дев'яносто два мінус шістдесят сім – двадцять п'ять. сто відняти сімдесят вісім буде двадцять два. Ще одна табличка. Які зараз числа пропущені в таблиці? Як знайти невідоме зменшуване або невідомий від'ємник? Давай пригадаємо правила. Для того, щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. А щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Отже, знаходимо невідомі зменшувані та від'ємники. вісімдесят один відняти шістдесят сім буде чотирнадцять. шістдесят два плюс тринадцять буде сімдесят п'ять. сімдесят чотири мінус сорок сім – двадцять сім. тридцять дев'ять плюс тридцять – шістдесят дев'ять. сорок відняти двадцять три буде сімнадцять. вісімдесят п'ять відняти шістдесят – двадцять п'ять. сорок додати тридцять дев'ять буде сімдесят дев'ять. п'ятнадцять додати сім буде двадцять два. І дев'яносто відняти шістдесят один буде двадцять дев'ять. Молодчина! Віднови рівності. Треба знайти невідомий від'ємник або невідоме зменшуване. вісімдесят чотири відняти шістдесят п'ять буде дев'ятнадцять. До сорока семи додати тридцять чотири буде вісімдесят один. До сорока додати шістдесят буде сто. вісімдесят вісім відняти вісімдесят буде вісім.
Додому опрацювати друкований зошит на сторінках сімдесят шостій та сімдесят сьомій. Дякую за увагу! До зустрічі!